Леся Храплива, "Портрет Тараса Шевченка". До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненька. Розказував батько мені, як вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий, дав дар для всіх поколінь, для всієї України цю книгу, що зветься "Кобзар". Як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ. Як слово Тараса завжди зберігати, великий усім заповіт. Буду й я любити Вкраїну рідненьку, то, може, мені ще й не раз з картині ласкаво всміхнеться Шевченко, наш батько, великий Тарас.